WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогодні нова серія серіалу «Як накачатися», тренування в домашніх умовах для новачків, але тих, хто вже вміє віджиматися і хоче більш різнообразити свої тренування, цим самим підкачати м'язи рук, тріцепса, грудей в об'ємі, стати більшими. І, в принципі, це тренування відмінне від усіх інших, самих звичайних класичних, тому що воно трошки нестандартне. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться всі минулі серії серіалу «Як накачатися». Давайте почнемо. Перша вправа – це п'ятнадцять віджимань по п'ять разів кожного з варіантів віджимань. Просто перше віджимання треба зробити на ширині плечей, руки поставити, зробити одне віджимання. Після цього наступне поставити руки, зробити крок вліво, крок вправо і віджимання на тріцепс. Тобто з трьох частин складається одне віджимання. Досить повільно треба робити, не спішучи, щоб в нижній точці тіло відчуло стабільний статичний напряг в м'язах. І так, наскільки швидко можете, настільки і робіть. Тобто, якщо не можете робити швидкі віджимання, то робіть тоді так, як відчуваєте, але намагайтесь робити так, як показано в цьому прикладі. Тренування, воно максимально, з моєї сторони, зроблено ідеально, наскільки це можливо. І таким чином потрібно зробити п'ятнадцять віджимань всіх разом. Після цього одразу віджимання від землі чи підлоги, чи чого будете робити, якщо в домашніх умовах, то, як в моєму випадку, від підлоги, тому що це, в принципі, ті самі віджимання, але є деяка відмінність, щоб не розказувати вам тут довго і нудно, в чому суть, то просто з колін віджимайтесь, ноги мають бути в повітрі, не на підлозі. І після того, як опуститесь вниз, то зробіть вліво і вправо такі рухи, як показано в цьому відео на екрані. Тобто трохи десь пару сантиметрів вліво, пару вправо, як кому зручніше, але ставте руки на ширині плеч навіть ширше, для того, щоб ви змогли зробити цю амплітуду в ширину. Таких треба зробити до десяти разів, вісім, дев'ять, десять разів. І після цього ще буде третя вправа. В принципі, все тренування закінчено. Робиться повністю все це тренування, всі віджимання без відпочинку, кожну вправу одну за іншою, не відпочиваючи. І таким чином тренування прокачує одразу і м'язи, і розвиває витривалість, додаючи, звичайно, що більше сили.
Тому обов'язково пробуйте робити це тренування без відпочинку. Якщо у вас не виходить в цій самій кількості разів зробити всі підходи, то робіть так, як вам виходить. І намагайтеся дійти до цього ідеального результату, як в прикладі моєму. Наступні віджимання також до десяти разів зробіть, тобто якщо зробите сім, вісім чи дев'ять разів, далі просто не зможете, то доходіть до десяти разів до ідеалу. Віджимання вузькі, прокачують тріцепс. Поставте руки одну біля одної ладоні і робіть віджимання. Для того, щоб взагалі навчитися віджиматися, хто не вміє, кажу зараз цю інформацію конкретно для тих, хто хоче більше навчитися віджиматися, взагалі правильно навчитися, ідеально віджиматися, прокачувати м'язи, при цьому розвивати силу, витривалість, то для вас всіх підійде програма тренувань, одна з програм тренувань з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут динамо крапка ком. Це програма тренувань своєю вагою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах. І ці тренування робляться своєю вагою тіла, тому одна з програм тренувань для новачків, щоб навчитися віджиматися, підтягуватися і робити всі класичні вправи. Інша програма тренувань для розвитку витривалості, сили і набору м'язової маси. Тобто є багато програм тренувань, додаткова інформація на сайті, але зараз діє акція. Це хочу вам подарувати програму тренувань конкретно з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут динамо крапка ком. І наступні, до речі, віджимання – це широкі орлині віджимання, також до десяти разів з колін віджимайтесь. І таким чином ви додаєте звичайне віджимання до віджимання з колін, то краще тоді буде йти прогрес. Так от, подарую програму тренувань свого сайту всім, коли закінчиться збір на банку Монобанка, посилання буде під відео. Збір робиться на суму тисячу сто одинадцять доларів. Уже більше місяця робимо цей збір, приблизно десь півтора. Тому, надіюся, скоро закінчимо збір. Всім пока!